Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЧИТЕР. І сьогодні ми вам покажемо наше будівництво е, у Minecraft. Е, Ми будуємо стадіон Шахтар, тому що ми самі з Донецька. Е, Під час окупації російськими військами ми виїхали. Зараз я служу у е, Збройних силах України, друзі, тому підписуйтесь, підтримуйте Збройні сили. Е, У мене відпустка, я приїхав, щоб е, побачити родину. Ну як же я не міг не побудувати е, свій улюблений стадіон, тому що я вважаю, що Донбас Арена це був крутіший стадіон України. Але не дивлячись на це, друзі, я то вболівальник взагалі-то київського Динамо. Прикиньте, отаке буває, да. Отже, давайте невеличку екскурсію по тому, що ми вже збудували і що далі буде. Так, змінимо камеру і давайте-ка наближатися. Ми її будуємо у реальну величину, тобто метр в метр. Я спеціально додав, щоб спамились всякі там чудові е- звірі, типа там овечок, коров, тому що, ну прикиньте, будувати одному в тиші там, а так хоч вон ходять пастухи якісь, можна було б щось побачити. Отже, дивіться, ми вже підходимо під е, нижні яруси. Це у нас буде е, прозора стекляна стіна, обшивка, обшивочка. І зараз вийдемо на поле, ви все зрозумієте. Так воно важко ще е, вам поняти, що це таке. Ну, давайте подивимось. От, е, взагалі-то ідея родилась буквально там е, десь з рік-півтора назад. Е, збудувати стадіон. Трошки прискорюсь, бо буде йти так дуже медленно, це займе дуже багато часу. От. Побудувати стадіон у реальну величину, тобто не просто там макетик якийсь, а іменно так, щоб це дух захоплювало. І от уже ми, прикиньте, за цей час з моїми там приїздами у відпустку змогли з моїм сином побудувати отаку частину. О, от і вхід. Ну давайте зайдемо звідси. До речі, до речі. А що це у нас за тінь така? Ну звідки? А, це з цих площадочок, все, я зрозумів. І отже, виходимо, друзі. Виходимо на поле. Як ви бачите, з сидінь можна прочитати, що це Шахтар, Донецьк. Це реально тупо, от як воно є, Донбас Арена у реальному, реальному мірі нашому.
Отже, це перший ярус. Давайте подив-, подивимось чуть повище. Перший ярус. Дивіться, ну це реально, ну, дуже величезний розмір виходить, тому що це тільки перший ярус. Так, другий ярус. Ось він. От я от стану, дивіться, гляньте, це, ну, реально клас. Навіть уже, ну, півстадіона туман закриває. Так, і третій ярус. А щось він де? Як вам? Хто був на Донбас Арені, друзі, пишіть, чи так воно на самом деле. Я був дуже багато разів і був на крутому матчі. Він дуже його, ну, часто згадує. Це збірна України, збірна Англії, коли не зарахували наш гол англійцям. От. Я був на перших там рядах десь сидів вже. Ну, це дуже да-, давно було. У дві тисячі дванадцятому році. Класному році. Так, ну що, подивимось тепер на даху. У нас така ще була історія, прикиньте, ми будували атомну Чорнобильську станцію у реальному розмірі, друзі. Ми її так довго будували, що произошов казус, прикиньте, під час е- запущеного будівництва, тобто ми будуємо, будуємо, вирубається електрика. І PlayStation, якою ми, через яку ми граємо і будуємо, вона е, дійсно вирубилась, і вже карта була зі збудованим Чорнобилем, прикиньте, тупо реального розміру, вона була повреждена і більше не запустилася. А я вам кажу, там будівництво було, це просто щось нереальне. Отже, за цю ігру, е, за це я і люблю цю гру, на самом-то деле, цю е, класну майнкрафтську мислю, коли ти будівник, ти будівник, ти будуєш все, що хочеш, все, що знаєш. Дивіться, мені ще тут будувати і будувати, тому що цей купол я буду переробляти, так як він іде трошки з уклоном, а не такий плоский, як у мене, тому тут роботи дуже багато. Я не знаю, мабуть, ще роки півтора, або може і рік, тому у вас є час підписатися і подивитися, як буде двигатися наше будівництво. Якщо вам сподобається, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що ну, нам дуже-дуже-дуже хочеться е, стати крутими блогерами, друзі, і, і ігровими блогерами, і геймерами. Ми обожнюємо різні ігри, у нас на каналі їх там ціла куча. Ось, е, ведемо його дуже давно. Так, давайте зайдемо з іншого боку. Ось, так що я буду це будувати по можливості, тому що не кожен день є така можливість, так як військова служба забирає багато часу зараз під час війни.
Ось, і син мій, він вчиться в школі. Йому теж е, зараз дуже важко і вчитися, і грати в ігри. Ще він футболіст, тому все не так просто. Ну що, пишіть е, коментарі про своє враження, чи сподобалось вам. Давайте на поле спустимося. Подивимося. Ну прикольно, согласитесь, ну це ж капець. Гляньте, які ворота прийшлось зробити. Ну нема тут, не, не можна зробити тонесенькими їх, розумієте? От тільки от е, такі от, типа ворота. І ось він реальний такий стадіон. Добудуємо, все виведемо, дах виведемо красиво. І вам сподобається. Ось. Е, якщо є ідеї у вас, щоб ми ще збудували. Ось, до речі, ось тут сидять гравці одної команди і іншої команди. Бачите, тут заборчики. Все як у людей, там, щоб ніхто не змог вискочити на поле. Стюарти отут спустилися, вийшли люди. От, ми брали кучу фоток реальних со стадіону і по ним тупо будували. Прикиньте, через Google Maps заміряли розміри стадіону і отак от будували. До речі, ми так робили і будували Чорнобиль через Google Maps. Тупо брали е, там саркофаг, розміри, розбудовували, всяку при, е, цю саркофагську територію будували. Тобто це був капець. Наш грандіозний план, щоб показати всім, як ми тупо похоронили кучу часів, щоб построїти Чорнобиль, але він не вдався. Прикиньте, нам обідно було. Ми дуже, дуже розстроїлись, друзі. Отже, що, до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть. Можливо, ми збудуємо те, що ви скажете, і у вас буде ідея, що ще ніхто не будував. Ось, друзі, всім гарного дня, пишіть.